Доброго дня, раді вітати вас в інтернет-магазині MyBuy24. Сьогодні у нас на відеоогляді дитяче автокрісло від польського виробника Kidwell. Інструкція по експлуатації. Вкладка для новонародженої дитини від 9 до 15 кг. Регулювання ремнів безпеки. Тут є додаткові вставки для ремнів безпеки п'ятиточкових. Це можна зняти. Тут регулюється натяг ремня. Також його можна згорнути, відтягнути назад, нажимається на кнопку. Тканина якісна. Можна прати при 30 градусах в легкому пранні в пральній машині. Пластик іде якісний, надійний. Тут регулюється підголовник. Є сертифікат EC 04. Ось він є тут розташований. Дякую вам за увагу. Звертайтесь, інтернет-магазин MyBuy24.